Вправа 332. Відомо, що 3,6 – це 3,54 у періоді. Знайди десяткове наближення цього звичайного дробу до. Перше завдання до десятих. Ну що ж, стартуємо. Якщо до десятих, то в десятковому дробі тоді аналізуємо кількість сотих частин. Тут у нас сотих частин буде 4. 4 – це 4 і менше. Округлюємо вниз, не змінюємо кількість десятих. Тоді записуємо, що це наближено дріб дорівнює. Отже, буде 3,5. Переходимо до другого завдання. Потрібно округлити до сотих. Ну що ж, тоді 3,6 в десятковому дробі тоді аналізуємо кількість тисячних частин. Отже, кількість тисячних у нас тут 5. 5 – це 5 і більше, то округлюємо вгору, збільшуємо кількість сотих на одиницю, то записуємо, що це наближено дорівнює 3,55. Є. Ну і останнє завдання, потрібно округлити до тисячних. Ну що ж, якщо до тисячних, то аналізуємо в десятковому дробі, скільки в нас є десятитисячних. Тут у нас є 4 десятитисячних. Гаразд, 4 – це 4 і менше, то кількість тоді тисячних не змінюємо. Округляємо вниз, то записуємо, що це наближено дорівнює. Отже, так і буде 3,545 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на округлення нескінченного періодичного дробу. На цьому вправу завершено.